Вітаю, мої любі, дорогесенькі, найнайкращі, найсолодесенькі глядачі. Ми всі зібрались тут, щоб дізнатися більше про кандидатів, що будуть боротися за право виступити на Євробаченні в місті Ф. Кришталь. Мене звати Клавдія Лепетя, поїхали. І першим кандидатом є Лавронс де Лаві. Це молодий артист, в музиці якого поєднується витончена класика та сучасні елементи. Співак просто заворожує глядачів своїми піснями, від яких неможливо відірватись. Лавронс обіцяє феєричне та незабутнє шоу у разі своєї перемоги, тому любителям витонченої класики слід голосувати за номер один. А наступним учасником є дует «Монстера». Ці запальні хлопці точно вміють привертати увагу серед глядачів. Дует виконує енергічні пісні в стилі рок, а їх реп – це окремий вид мистецтва. Поціновувачам жвавої та сучасної музики варто голосувати за номер два. Переходимо до третього номеру. Гурт «Файні». У їх пісні від щирого серця оспівуються найважливіші почуття – гордість собою, щирість та кохання. Максимально щирі, веселі артисти разом із запальним інді-джазом створюють особливу затишну атмосферу. Голосуючи за номер три, ви не пожалієте. Не пропустіть шанс побачити шикарне шоу в цьому році. Наступний кандидат – це «Барви». Сама назва говорить за себе, що гурт яскравий і різносторонній. Етномотиви в гармонії з гарним чистим вокалом творять чудеса. Віддавши за них голос, ви дозволите барвам прославити нашу культуру і гідно представити нашу країну. Якщо сподобалася пісня, голосуйте за номер чотири. Далі в нас за списком солістка Амалія Грант. Це юна талановита виконавиця, що виконує пісні ще з шістнадцятого року. Дивувати глядачів їй вдається своїми унікальними треками у стилі поп. У її пісні для Євробачення «Вайн Вайнеот» розповідається історія про долю однієї сміливої дівчинки, оспівується проблема стереотипів та інше. Якщо ми вас заінтригували, то підтримайте Амалію, віддавши голос за номер п'ять. І на кінець Ендлер в дуеті з Марією Височинською. Їх пісня «Самозванці» виконана в таких стилях, як альт-поп та постпанк. А також вона має глибинний сенс. У ній розповідається про пошуки свого власного дому, силует якого майже розчинився в тумані внаслідок війни. Пісня є максимально чутливою і викликає почуття ностальгії. Всім, хто бажає підтримати цих молодих артистів, голосуйте за номер шість. А наш список артистів підійшов до кінця. Проголосувати за свого фаворита вже невдовзі можна буде у нашому телеграм-каналі. Або поки ви дивились, голосування вже оголосили відкритим, у вас є чудовий привід перевірити це. А я вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей!